Так, народ, по системі управління. А, дивіться, по-перше, мені потрібні ваші почти. Я вам вже казав за це, але мало хто скинув. О, щоб заново ту формочку не заповнювати, то можете відправити в лічку. Єдине, що почти потрібні не університетські, а саме ваші особисті, тому що університетські — це трошки інша специфіка, де, в принципі, воно не дуже, не дуже надійно. Тому краще а, ваші гугловські почти особисті скиньте мені, тоді вас до проекту доєднаю. У мене так само моя особиста. А, так, посилання по Trello буде. Ви зможете е, туди доєднатися тільки після того, як я вас додам. Вот, тобто ви скинули почту, е, я вам відпишу, що я біля комп'ютера вас додав, тільки після цього ви зможете сюди до цього борда доєднатись. Е, так, загалом, для чого це робити, я вам пояснював, да, для е, звітування. Тому, в першу чергу, це не я вам буду роздавати задачі, а ви самостійно будете сюди описувати, які конкретно задачі ви бачите, які конкретно дедлайни, під які конкретно дедлайни ви це зможете зробити. І всі, всі ці завдання будуть зберігатись. Так, ось це у нас а, головне, головна менюшка. Є купа налаштувань. А, ви будете доєднані до дошки SmartPod. Так, тут ми так чисто для, для тестування додали пару завдань і створили таких чотири, чотири колонки. Це те, що нам потрібно зробити кожному з вас на майбутнє, те, що в процесі, над чим ви зараз працюєте, щоб ми бачили, і після того ви скидуєте на узгодження. Да? Тобто потрібно обговорити, чи це те, що нам потрібно, чи його а, потрібно дороблювати, не потрібно, що конкретно змінити, воно може повертатись назад, або навіть не треба зробити. І в кінці всього ми перетягуємо там задачу в готово, тобто це задачі, які вами є виконані. Давайте спробуємо додати задачу. Задачі ви можете самостійно додавати, да, наприклад, і потрібно їх самим додавати, тобто це в ваших інтересах, щоб вся ваша робота фіксувалася. Наприклад, додати картку і хочу описати, що нам треба зробити, наприклад, брендинг. Брендинг є, додали, і тепер цю карту можна трошки е, до, дооформити, да, тобто просто брендинг — це максимально загально. Можна описати якийсь опис, наприклад, якщо ви зробили це в якомусь макеті, тут може бути посилання, де саме ваша робота знаходиться, де, де за нею, де її можна переглянути. Вот, далі, цю задачу можна розбити Давайте по порядку. Цю задачу можна назначити комусь конкретно, ви собі її назначаєте. Да? Поки що у нас двоє людей, тому я можу із присутніх додати там собі задачу, наприклад, і ввести, що от, от така от у мене задача на мені висить, потрібно зробити а, брендинг. Далі, мітки. Мітки — це, о, ну, знову ж таки, немає єдиного стандарту, але загалом найчастіше це пріоритет. Тобто зелений — це, в принципі, було б непогано. Оранжевий — це потрібно зробити, ну і там із цих двох це прям терміново, десь там на якусь, от як зараз у нас там до двадцять п'ятого, там давайте отак от, хай буде червоне, прямо, прямо треба зробити цю якось, надо видали, а от видали. Міточку додали і бачимо, що вже брендинг висить під таким червоним кольором, що прям срочно. Далі, ви можете описувати задачі окремими картками, а можете, наприклад, такі не дуже великі задачі е, описувати е, переліком. От він. Перелік брендинг написали. Вроді правильно. Опа. Брендинг є, і в ньому тут є наступні підпункти. Наприклад, створити лого, додати. Далі, там, не знаю, кольорова палітра, кольори, кольори. Далі шрифти. Ну, наприклад, це все для прикладу, воно буде видалене. Є, додали таких три підзадачки. І в кінці ми бачимо, що в нас є нуль із трьох задач виконано. От, по мірі того, як у вас воно буде дороблюватись, можна, наприклад, я там розробив кольори, все у нас один з трьох є, і ми це бачимо. До, можна завжди додати, можна е, додати окремі таймінги для завдань, ну, але загалом, от, вроді отак от все не дуже складно, а для звітування, для загального бачення з проєктів ви будете тут бачити всі роботи, хто над чим працює, хто що зробив і що загалом планується по функціоналу в найближче майбутнє. Так, останнє – це таймінги, тобто можу додати дати, що нам потрібно зробити його, наприклад, як брендинг там до двадцять четвертого. До двадцять четвертого дата початку не потрібно. І нагадування, якщо вам потрібно, також можете додати. Зберегти. Все, ми бачимо, що у нас з'явився а, таймінг до двадцять четвертого серпня. І якщо ви його виконали, то клікаємо галочку сюди, і воно у нас фіксується зеленим, маркується як виконане. І вручну ви його переносите або в роботу, або коли ви його доробили на узгодження. Всі погодили, якщо зауважень немає, то ви самостійно переносите його а, в панельку «Готово».
Із таких базових функцій, наче як все. Наче як все. Поміняти завжди щось можна, дописати можна, спілкуватись тут також можна, якщо якісь будуть зауваження, які потрібно запам'ятати. Ну, в принципі, обкладинку можна його домалювати, вкладення. Та нема сенсу, да? Тут є інтеграція з Jira, з Confluence, це все нам не потрібно. Користувацькі поля також не потрібно. Ну, якось отак от із нескладного, але загальнодоступного такий цікавий інструмент і потрібний. Розбирайтесь, якщо будуть питання, то задавайте.